Друзі, вітаємо вас на каналі. Продовжуємо ми наш коп у лісочку такому. Є у нас вже знахідки. О, зараз покажемо. Значить, знайшли першу знахідку. Ось зараз я дістану. Не знаю. Схоже. Ось дивіться. Так. Наче на сережку. Ну, такі скіфські сережки були. Патини на ній немає майже. Але от схожа вона. Хоча невеличка якась. Ну, хто його знає. Можливо, і конина яка. От. І ось тільки що ще дістала таку знахідочку. Такий гудзичок. Малюнка немає, так? Без малюночка. Ну, вушко відломане, старовинний, гарний такий гудзик був колись. Тепер вже гарна знахідка. Правда, без вушка. Так, друзі, є сигнал гарний. Тут десь от такі 79. Катя копає. Зараз вам покажу ще знахідку. Ось такі трапляються знахідки. Що це таке може бути? От. Залізо. Схоже на цвях, але бачите, такий розплісканий. І таких ще маленько ми знаходили. Можливо, хто знає, підказуйте. Так, будемо дивитися зараз. Десь там. Десь там щось є у нас. 82. Що там? А, ось, друзі, таке теж попадається, бачите, думали, можливо, буде копієчка. Отакі кругляшки алюмінієві. От. Сьогодні вже другий такий знайшли. Від чого це, хто його знає. Дуже їх багато тут.
Так, ну продовжуємо, шукаємо наші скарби. Нарешті у нас є, друзі, перша копієчка. Так, а де вона? Де вона та копієчка? А, ось. Ось. Дивимося. Що за копієчка? Зараз переключимось. Так, бачимо, що радянщина. Це, друзі, щитовичок у нас. 15 копійок. Так, а якого року?
Почистити.
Почисть, будь ласка. Там ще начебто щось є. Ну,
Залізо.
залізо. Зараз побачимо. Викопали? Чи ні?
Мабуть, викопала.
Чи не викопали?
Ну, подивись, ямці
Так. Хто його знає? Де воно?
32 рік.
32.
Угу.
Зараз буде гарненько видно, мабуть. Так, бачите. Переливається як. 32 рік. Перший монетосик є у нас сьогодні. Це добре. Продовжуємо. Шукаємо далі. Ну, якщо тут щось викопаємо, знайдемо, то потім покажемо. Ну, як і обіцяли, ось оце тут щитовика викопали. А там, у тій ямці, скопались, копались. І тут, і там ще.
Є.
О, є щось замасковано.
А от було. Залізо.
Ну, вицепили все ж таки. Пробивався сигнал.
Тут.
Цікаво. От такий сигнал вирішили показати на камеру. Ну добре, зараз пошукаємо, де він, цей сигнал у нас. Десь там. О, друзі, дивіться, монета. Монета. От вам і, бачите, замаскована була під залізо. Ну все ж таки пробивався сигнал. Що там, Катя, за монета?
Яка цікава монета.
Цікава монета?
Угу.
А що? Ага.
Копейка.
Копійка. Ого, друзі, дійсно, це зараз ось я вам в інший режим переключусь. Так, друзі, ось бачите, це копійка. Який це рік?
Хто знає, дивіться, який сохран гарний. Зараз, мабуть, почистим краще і намочимо. Просто намочимо, щоб видно було. Що, щось цвях, цвях.
Цвях дістала з тієї ямки.
От, бачите, замасковане було. Такий ржавий цвях. От, а ну, побризкай на неї. Роздивимось. От, бачите як. Виходили таку гарну копійку, навіть і не думали. І ось, бачите, тут щитовика там. А там така копійка гарна випала. Ось, дивіться, яка вона. Яка вона. Так, рельєф. Класний рельєф, друзі. МД. Це так знахідка. Ну, ставте, друзі, лайки. Продовжуємо. Там знайшли копійку і щитовичка копійку, так? Перейшли ось на другу, так сказати, полосу цю. І знову є знахідка отака. Випала у нас лусочка, дивіться, яка зараз інший режим. Ось така. Тут такі, бачите, зарослі такі. Тому пропущений сигнал. Так. Петровська. Така. Гарна знахідка. Продовжуємо. Знову є знахідка. Значить, отакий коротенький гарний сигнал. Ну, чому включилися? Ну, ось бачите, в цій грудочці лежить десь. Де я бачу той. Он, бачите, круглячок.
Розпечатай. А ми подивимося, що там може бути.
Гудзик.
Гудзик. Гарний гудзик, мабуть. Орляночка, так? Чи ні? Не орлянка. А ну почисть. Подивимося, що там за гудзик у нас. От таке. Ходимо. Не поспішаємо і вилазять такі знахідки. Ну, яма, правда, була глибоченька. Нічого. Так, дивимось. Гудзик, якір і сокира. Ну, це гудзик. Колись було таке Міністерство путей сообщения. Так це з їхньої уніформи цей гудзик. От. Такий гарний. Правда, без вушка. Ну нічого, зате гарна знахідка. Продовжуємо. Продовжуємо ми тут далі вишукувати скарби, так сказати, і десь знайшли монетку. Ось така. Совет ранні 2 копійки. А якого року, то його знає. Треба чистити. Залипший ось. Зараз я спробую почистити. Побачимо, що там за рік. Вон там. Чуєте? Гарний сигнал. Якийсь. Треба дивитись. Ну, почистив як міг. Значить, зараз цю не видно. 30, ось 32 рік. 2 копійки. З цієї сторони не чистив. Так. Підемо шукати, що там. Знайшла? Щось незрозуміло, так? Ось такий шматочок бронзи. Не фокусує.
Приїхали ми вже додому. От. Так, що ми знайшли? Показуємо. Стільки шмурдяку. Кілограмів 2, мабуть. От. Як завжди, гільзи, шрапнелі і тому подібне. Ну і залізо всяке. Коване в основному. Так, і наші знахідки. Знову знахідок небагато. Так, значить, оце дві найкращі знахідки за сьогодні. Дві монетки такі знайшли. Одна 2 копійки 32 року такі, радянщина. Так і 15 копійок. 15 копійок теж там, мабуть, кого там? 32, значить так, 32. Далі, ну це щось незрозуміле. Це я вам показував. Таке залізо, схоже на цвях, плоске. І оце теж таке бронза. Що може бути, хто його знає. Підказуйте, якщо хто знає. Далі, оце теж таке схоже на скіфську сережку, якщо так дивитися. А можливо, яка конина. От. Отака. Така вона. От. Так, далі. Далі отакий гудзик. Це сокира з якорем. Гудзик Міністерства путей сообщения. Раніше було таке. От. Без вушка. Далі отакий гудзик, теж без вушка. Там начебто якийсь і малюнок он є, бачите. Літера Д. Чи що воно таке? Можливо. Теж без вушка, старовинний гудзик такий. Так, ну і наші кращі знахідки сьогодні. Це отака лусочка, копійка. От. Гарний сохран. Ось. Отака Петровська. От. І отака одна копійка. Зараз я ось пшикаю на неї, щоб краще видно було. От. Бачите.
Копійка. Подивилися рік, значить 1711 рік. От. Комари не дають знімати. Така копійка. Отакий сохран. Сохран бомбезний. От. Треба ще буде туди поїхати, походити. На сьогодні, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.